Підйоми таза з підтягуванням двох ніг, лежачи на спині, ноги в петлях. Багато наговорив, але вправа насправді не така важка. Що я роблю? Я сідаю на сідниці напроти точки кріплення. У мене довга довжина петель, натягую петлі, закладаю п'яточки в петлі. Є. Стараюсь, щоб мої ноги були в одну лінію. Тоді лягаю повністю вниз. Ліг. Руки ставлю попри тіло, лягаю повністю. І тепер ділю вправу на декілька рухів. Перший — це піднімаю таз наверх. Другий — це підтягую ноги під себе. Третій — це виправляю ноги. Четвертий — ставлю їх на місце. Давайте ще раз. Підняв таз, підтягнув ноги, вернув на вихідне положення, опустив повністю вниз. Це дуже просто. Чудова вправа для того, щоб пропрацювати м'язи наших біцепса бедра, ікроножні, сідницю, розтягнути прес. Клас.